Вітаю, друзі! Це Драгомирова, 17. У нас квартира 142 квадратних метри, повністю нова з супер ремонтом. Якість матеріалів — це Італія. Вся техніка Siemens. У нас велика вітальня з гарними панорамними вікнами і дві спальні. Також у нас є два санвузла і повністю постірочна. Зверніть увагу, яким чином виконан момент очистки і пом'якшення води. Ще раз покажу, що вся техніка Siemens. Велике дзеркало при вході. Це в нас гостьовий санвузол. Так він виглядає. Всюди, де плиточка, у нас підігрів підлоги. І дві спальні, які не меблювали. Клієнт може на своє бажання замовити, і ми для нього замеблюємо цей об'єкт. І це в нас мастер спальня. Виглядає мастер, теж панорамне скління, у нас гардеробна і мастер санвузол. Друзі, нагадаю ще раз, 740 тисяч доларів, 142 квадратних метри, ЖК Новопечерські Липки. Якщо вас зацікавила ця квартира, напишіть мені.